Друзі, новий випуск, подкаст Наталії Сабліної. І сьогодні ми поговоримо з вами, що ж відбувається в голові військовослужбовця, який йде в С З Ч. І в гостях у нас Павло Мовчанюк, психолог, військовий, ветеран, який був на фронті і працює зараз в реабілітаційному центрі «Берег надії». Павло, скажи, будь ласка, от сьогодні ми дуже багато бачимо в Тіктоці, там куча всякої інформації, що там людина пішла в С З Ч.
Угу.
Чому відбувається це? І як підтримати родині? Чи родина має написати заяву, чи вона його має виштовхнути з дому? От що відбувається? Куди йти з цим і як допомогти цьому військовому? Чи ми, як психологи, тут можемо порадити щось? Чи взагалі це тема така табу, нічого не робити, закрито? От що, на твою думку, і не тільки на твою думку, а ти людина, яка була на фронті.
Угу.
Чому люди йдуть?
Ну, насправді, я би цю проблему розділив на декілька частин. По-перше, окей, так, так.
Давай ми з проблеми як психолог. Так.
Е, д- Ну, є декілька причин, таких, що з чим я зустрічався по своїй роботі, е, ну, насправді, які спонукають іти в С З Ч. Є, я би сказав так, розділив би, як, як, як я кажу, на декілька частин. Це перше, це люди, які недавно призвані, от, які, так би мовити, ну, ті, кого е, ловили по вулицях. Ну, кажу, як є, зараз така тема теж шумить.
Ну, це, це страшна тема, але, але це реальності сьогодення.
Насправді, так. Ну, про неї зараз всі говорять, да. Тобто це люди, які самі, в принципі, не, е, не готові були і не хотіли воювати, але, ну, так сталося, що їх призвали.
Не готові, да, так?
Тобто, і вони, наприклад, можуть тікати ще з полігонів, ну, тобто вони ще ніде не були, вони вже можуть...
То більше тут що у них? Страх чи небажання?
Страх. Страх перед невідомістю, я би сказав. Багато вони собі думають наперед, що їх обов'язково вб'ють. Там, чи покалічать. Ну, насправді це війна, ні в кого нема гарантії, що його дійсно не вб'ють, чи там не поранять.
Тобто, що він не на курорті відпочиває, правда?
Так, так, це війна, і це дійсно може статися, але, ну, просто намагатися від себе ці думки гнати, звичайно, це найкраща позиція.
Це робота психолога, скоріше всього, щоб він там працював.
Але так, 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 але це ж, ну, цього нема насправді, ну, в масовому такому кількості.
Тобто ті, що йдуть в С З Ч, це ті новобранці, які не готові.
Ні, це я кажу за цю категорію, ну, за певну категорію.
Одна з категорій можуть піти.
Одна з категорій – це ті, що ще, ну,
А які от хлопці, я знаю, що там по три роки вони
от я ж за це, от я хочу казати, це окрема є ситуація. Це хлопці, які вже з перших днів, наприклад, з двадцять другого року, а є, наприклад, ті, що ще з чотирнадцятого року, і вони насправді там існує така втома, таке, ну я вже мовчу по питаннях здоров'я, що там вже просто не витримують.
з чотирнадцятого року. Тобто можуть бути певні психічні розлади.
Звичайно. І розлади, і просто банально така втома і прям нестерпима. Тобто от людина всього не може. Ну от так буває, ну ми всі люди. І так, так.
Ну, тому що це психіка не витримує.
І насправді це проблема, і людина просто не витримує, і в такі моменти просто може прийти до такого ну, етапу, що просто все, не хочеться нічого. І, і так, тоді в такому випадку вони само, ну, самовільно залишають.
Самовільно пішли.
Да, і, ну, і я хочу сказати, що побратими, наприклад, ну, я знаю такі ситуації, ну, не одну. І, наприклад, якщо побратими вже давно разом, вони навіть не, ну, можуть і не засудити, і десь зрозуміти, і, ну, тобто, вони ну, розуміють, що є просто люди, які не витримують. От все. І в них ніби звужується повністю їх світ.
Ну, це ж, да, тобто звужується тунельне мислення починається, що я не бачу більше виходу.
Да, да. Тунельне мислення, да. Так, і все. Є ще, ще одна категорія. Наприклад, коли люди воювали, воювали разом, вже там рік, два, три, і, ну, ми чули, часто проблеми є з командуванням. Тобто, наприклад, помінявся командир, чи, наприклад, перекинули умовно з одної позиції на іншу, чи, наприклад, от був, ну так ми часто зараз це чуємо, був, наприклад, ППОшником, слідкував за небом, кинули на штурмовики.
Змінився командир.
Чи, наприклад, був артилеристом також, кинули на штурмовики. Ну, так часто буває. А штурми – це завжди великі втрати. І, звичайно, це на слуху, всі це знають, всі це розуміють. І є на фронті такі місця, насправді, де настільки рівень втрат великий, що коли людина взнає, що їх зараз, наприклад, переводять туди, ну, ми знаємо таких багато місць, це і Кринки, і, ну, багато, і, і коли бахмутські події були, і так далі.
Ну, да, ми зараз не будемо так говорити про це, так.
Да. І хлопці багато просто теж можуть не витримати, і, а ще є контузії, поранення, ще, ще сім'я дзвонить, діти, і та, ну, причин, причин може бути, да, просто стільки.
Там дружина зрадила, да, тобто дитина захворіла, батько хворий в лікарні. І прийшов до командира, каже, я хочу поїхати провідати свого батька, який знаходиться в лікарні.
Та, та, та. Не пуск, можуть, можуть не пустити.
Не пускають.
Може командир, я кажу, змінитися командир, і, наприклад, хлопці бачать, що таке відношення, що кидають на позицію, звідки не виходять. Чи, наприклад, кидають в місце таке, де оточення. Ну, тобто, і в мене, чесно скажу, особисто в мене засудження нема такого, бо я розумію, ми всі люди. І насправді легше всього, знаєте, сидячи вдома на дивані, засуджувати цих хлопців.
Засудити.
Я не можу сказати, ну, є різні ситуації, є неоднозначні.
Чи це правильно, неправильно, немає такого.
Так, це кожна людина сама для себе вирішує, в який момент, що їй робити. І, наприклад, я ж кажу, якщо хлопці по два, три роки, п'ять, десять, ну, хто скільки воює, я, роз, ну, я розумію, що це Втома емоційна, вигорання, там, розчарування, фізична просто втома, болить спина, болять ноги, болить голова постійно. І ніхто цього може не чути. І, звичайно, людина іноді не бачить іншого виходу, як просто все покинути. Ну, і така тема, що багато раз обіцяли, що буде той закон про демобілізацію, його нема, і хлопці на щось розраховували. Ну, я скажу чесно, ну, це, це, це тема така, про яку всі говорять. Ну, тобто хлопці, коли йшли на фронт добровольцями з перших днів, я пам'ятаю, бо я також тоді пішов, ну, ми всі думали, що це не буде тягнутися довго. Ну, я не відкрию новину.
Ну, тобто там неділя, тиждень, місяць там.
Ми думали, якось відіб'ємося, ну, може, рік, ну, але там півроку, рік, а насправді ситуація вся вийшла із-під контролю, і ті хлопці, що йшли добровільно, вони зрозуміли, що кінця краю нема. І да, гинуть постійно побратими, і поранення, і контузія, я ж кажу, і не оце невисипання, бо то, ну, не спиться, ноги мерзнуть, руки мерзнуть, навколо болото, сніг, грязь, а вони ще й дивляться всякі відоси, іноді там виставляють різні люди, показують всяке різне.
Ну, це ж первинна потреба. Ну, ресторани, кафе, наприклад, де відпочивають люди, Буковель, так, да.
Так, і це, звичайно, дехто просто так, Буковель, подивіться за буковельські ці вечірки. І, звичайно, деякі хлопці не витримують, просто думають, а для чого я це роблю? Тобто є по-різному ситуацію. А є хлопці, які до останнього друг за друга, наприклад, тримаються за побратимів. А це побратимство, я вам хочу сказати, це іноді це ближче, ніж рідний брат, чи там, ну, тобто це, це дуже близькі люди.
Ну, тому що людина бачила разом смерть, вони пройшли це.
Так, і от уявіть, і от уявіть собі, наприклад, от були побратими, був підрозділ, і, наприклад, підрозділ майже в повному складі загинув, чи пропав безвісти там. І, звичайно, як лишається один-два, там, чи там п'ять хлопців, і вони розуміють, а їм кажуть, все, вони тільки повернулися з того пекла, кажуть, давай, збирайтесь вон з другою групою, ідіть туди само. Тоже таке може бути, що просто хлопці вже не розуміють, ну, да, і, ну, тобто це вже такий іде, знаєте, ну, такий відчай, така злість, таке втома.
Відчай, дуже сильний відчай.
Я, я ще раз повторю, найбільше слово – це втома. Бо я вам хочу сказати, що хлопці таке там бачать і таке переживають постійно, що відсутність сна, нормального харчування, там, постійні обмороження, постійні обпалювання, там і фосфори, обстріли, і шум, і гам, і навколо все горить, палає, по коліно болото, техніка грузне, і це все, руки обморажують, це жахи.
Обстріли ті ж самі.
Я вам чесно скажу, це оці жахи пережити, це...
Ось, Паша, коли тоді от, ну, Сергій пішов в С З Ч, І поруч побратим думає, а чому я там буду залишатися, я пішов. І що, от, от що, що зараз, можливо, це треба в суспільстві змінити.
Ну, мотиви можуть бути абсолютно різні.
Війна триває, ворог не зупиняється, заміни фактично немає, тому що хто вже...
От проблема в цьому. Я хочу сказати, поки не буде е, таких прозорих правил і розуміння, е, ну, коли йде людина, наприклад, воювати, коли він повернеться додому, тобто поки цього нема розуміння, тобто, ну, дуже важко якось, ну, цю ситуацію вирішити, бо реально люди йдуть, навіть ті, що йшли добровольцями, там, вони не розуміють, ну, вони так само хочуть бачити своїх сімей, своїх дітей. Вони, вони ж теж живі люди, вони теж хочуть відпочити, а дуже часто в них нема цієї можливості. І по різним причинам ми їх знаємо.
Ну, тому що війна в Україні. Тобто війна, ми не можемо сказати, що правильно, неправильно.
Так, війна, і ми розуміємо, що да, важко зараз замінити хлопців, бо багато тих, що мали би замінити, вони не йдуть.
Так.
Ну, кажу, яка така непопулярна е, ситуація, ну не йдуть. Ну, от, ті, хто мають здоров'я,
Ну, тому що ти поч... ти почав з того, що не всі можуть бути військовими.
так.
Знаєш, я розділяю людей от про те, я, я не знаю, десь, можливо, почула, десь мені прийшло.
Але...
Дуже давно про це я завжди кажу, є, знаєш, от хижаки, є травоїдні. І хижак, він завжди буде хижаком. А травоїдного, ми уявляємо, да, зайцю даємо постійно м'ясо, він здохне просто. І також само, коли травоїдний знаходиться на фронті, і поруч люди, які треба йти, тобто в бій, да, тобто йти на завдання, а він не готовий. Він просто вирішує для себе, краще я піду в С З Ч, краще, можливо, я піду потім в в'язницю, але, але я залишуся живим.
Угу.
От як ти, як військовий психолог, от що би ти порадив сьогодні, можливо, цим сім'ям, да?
Угу.
Тобто, коли чоловік прийшов і каже, все, я в С З Ч, я залишаюся вдома, я нікуди вже більше не піду. Що зробити цій сім'ї? Наприклад, дружина або там батьки розуміють, усвідомлюють, що це в подальшому буде покарання якесь певне за це. Як, як тут? Чи ми можемо сьогодні дати пораду, чи просто сказати, ну, відсторонитися від цього? От що ми сьогодні з тобою, можливо, це не порада, можливо, це розуміння того психічного стану, що да, зараз людина, можливо, там день, два, три, він відіспиться і вже прийме для себе рішення. І для нього буде правильне.
Тут все також дуже індивідуально, бо окрім тих е, тваринок, яких ти назвала, там е, вовків, да, і там інших, є ще лисички хитрі, які собі поробили групи інвалідності і прекрасно собі е, не стидаються цього, демонструють постійно, що їм, в принципі, все одно, що ви йдіть там воюйте, а ми тут понаблюдаємо, і потім, бо це все політика, там ми туди-сюди, а ми потім, ну, от, і так далі.
Згодна з тобою. Ага.
І насправді ці хлопці, коли йдуть в С З Ч, вони ж теж ці ситуації бачать, і тому дуже важко їх якось змотивувати, вибрати якісь слова, е, ну, от знову піти назад. Ну, тобто, я навіть не знаю, якщо чесно сказати, що сім'я має сказати чи що зробити. Наприклад, е, бо насправді так, бо насправді, якщо він вже прийняв таке рішення, ну, тобто, якщо він вже повернувся і не хоче, ну, ну як його змусиш піти назад?
Прийнято,
Ну, все, в нього щось зламалось внутрі. Знаєш, от є такий момент, от жила-жила людина раз і зламалась. Все, він, він не може, він же не може, він через втому, через хвороби, через там причин може бути куча, бо реально можуть бути хвороби дуже серйозні, травмування, е- поранення, але їх не хочуть діагностувати наші В Л К, ми всі ці скандали знаємо, бо, бо часто не дають групи тим, хто дійсно цього заслуговує.
бо нема кому йти на фронт.
Вот, вот.
Так. Тобто сьогодні, да, от ми вже бачимо про те, що коли повернуться військові ветерани, я не військова, але я багато працюю з військовими, я багато викладаю військовим, сім'ям, ветеранам. І оце усвідомлення, що ми вже сьогодні маємо готуватися до повернення наших військових ветеранів.
Так. Вчора.
Чи так, три роки тому ми мали, ой, десять років тому.
Я би сказав, ми ще вчора мали би.
І тут питання от буде справедливості, правда?
Да.
От, от це буде дуже такий страшний момент повернення.
От це ми... Так.
Чому? Тому що ми говоримо навіть з тобою зараз про відпочинок в Буковелі, да?
Так. Так.
Тобто, коли точно знаєш, ну, є різні історії людей. Да? Тобто, ну, я особисто про те, що не всі можуть взяти зброю і вбивати.
Так.
От, але ми маємо сьогодні бути, правда, дуже, ну, знаєш, екологічно до цього всього відноситися. Якщо людина рік на фронті, в неї нема відпустки, тому що нема кому.
А є три роки, і, можливо, раз чи два тільки вдома були. От уяви, уяви як, як йому.
Тобто, ну, я точно не можу уявити це, але я бачу ці історії, бачу ці сім'ї, скільки війна, знаєш, не те, що вбила людину фізично, а ще й психологічно, психічно.
Морально, духовно, психічно.
Так, тому що фактично, коли він зараз повернувся, да, там пішов в С З Ч, прийшов додому, тому що дружина його там зрадила, або вона знає, що в неї там є коханець.
Так. Так.
Ну, тобто, ці історії дуже складні, і сказати, ну, те, що ти кажеш, так.
Однозначної відповіді тут немає. Я скажу так. Тому я кажу, це все дуже індивідуально. Це дуже індивідуальна історія, і коли все ж таки війна закінчиться колись, я впевнений, що ми всі війни, коли так чи інакше, коли закінчаться, і ми можемо дійсно багато чого такого побачити після війни.
Ну, всі війни закінчуються фактично.
Якщо суспільство не, е, не буде над цим працювати, не буде готуватись, то ми можемо багато з чим зіштовхнутися.
Не буде готуватися.
Я дуже сподіваюся, що якось суспільство потихеньку, помаленьку, все ж таки оцей момент прийняття, оцей момент поваги, оцей момент толерантності такої от до військових, до, ну, до, до різних от категорій таких, де складних, скажімо так, і до, до полонених, до, ну і так далі. Тобто наше суспільство має цю, цей урок вивчити. Якщо він його не вивчить, то, боюсь, ну, те, що ми можемо побачити, воно буде не, не дуже хороше.
Ну, воно може перейти в громадянську війну, тому що, знову ж ми говоримо про людей, які повернуться з фронту.
Так, може.
Ми будемо говорити про те, що давай світ небезпечний. Всі, хто повертається з фронту, для них світ небезпечний.
Так.
А в них зброя буде, і світ небезпечний. Да? Наприклад, я захищаю себе і свою родину, наприклад. Там захищав і тут буду захищати.
Так. Гостре відчуття справедливості, потреба в справедливості, потреба зрозуміти, от, от я прийшов додому, я воював за цю країну, за цю землю, за мою сім'ю, а, а тут нічого не змінилось.
Так, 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 так. Ну як? Країну?
Ну, наприклад, там, чи, е, да, та, і що далі?
Або сім'я вже виїхала за кордон, і там вийшла заміж жінка, і все, що далі. Так.
І як крали, так і крадуть. Як корупція була, так і, ну, так за гроші, як групи інвалідності давали, так і дають. Це насправді дуже багато нас викликів чекає. І пільги потихеньку скасовують. От, наприклад, вже скасували пільгу по страхуванню автомобілів. Так, вже. І я так розумію, це тільки початок, це буде далі йти. Але, ну, тобто, наше суспільство, воно насправді, я розумію, зараз час, зараз, ну, більшості людям важко. Ну, є, мабуть, дуже невеликий відсоток, насправді, хто старається абстрагуватися і кому прекрасно живеться.
Ну, є.
Більшості все ж таки, я думаю, що, ну, нелегко живеться зараз. І, і я розумію, що ми все одно це маємо пережити. Ну, війна – це страшна завжди штука, і це завжди вона якось змінює суспільство і чомусь навчає. І я дуже...
Тобто нам треба навчитися.
Так, так.
Війна прийшла в Україну, щоб нас навчити.
Що щось має нас... Раз ми, раз вона прийшла, значить ми якісь уроки з минулого, так, ми не взяли, а ми не взяли, ми не взяли.
Маємо взяти. Ну, ми з тобою ж не взяли. Звичайно, ми з тобою зараз не говоримо про ту колективну травму, яку отримала Україна, коли було розкулачування, коли був голодомор, коли була мирова війна.
Тому ми зараз... Так, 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 так. За останні сто років пережили дуже багато всього.
Так, але сьогодні знову ж питання, ми повернемося до того, що якщо людина все ж таки прийняла рішення йти, то не засуджувати її, особливо близьким, так, і поспілкуватися, а що ж відбулося, якщо є,
Так, спробувати взнати причину цього і вже самим індивідуально вирішувати, чи, ну, спонукати повернутися, чи, можливо, просто, ну, прийняти, як є.
чи він має повернутися, чи не повернутися,
Ну, от кажу, як є. Це дуже індивідуально і, ну, якби коли от ставлять якісь кліше однозначно, як, ну, треба знати цю людину.
як він зміг, як він залишив побратимів.
Да, треба знати цю людину, треба знати справжні причини, бо ситуації, я ж кажу, є різні. Тобто на фронті, так як і в суспільстві, є різні також люди.
Ну, в більшості, фактично, ми зараз з тобою приходимо до цього, що це більш такі психологічні є, так, психічні якісь такі розлади.
І так, певні травми, певні такі...
Наприклад, перше, коли якщо він прийшов новобранець, да, він пішов, тому що в нього страх.
Все, що тут. Так. Його не підготували морально, психологічно.
Так, якщо б його підготували, його взяли з вулиці, він там був айтішником, наприклад, сидів собі там в ноутбуці, там щось клацав, да, і тут його бабах, і на фронт.
Так. Так.
І він взагалі таки А що я тут роблю?
Так.
А я піду звідси. Да? Поруч люди були, він ну, величезні втрати понес, тому що він пішов.
Дуже багато залежить від побратимів. Наприклад, більшість йшло, коли добровольцями йшло більшість людей, з яких навіть ніхто не в армії ніколи не був. Тобто вчились все по ходу, да, вчились все по ходу.
Ну, вони, це шок. Це ж перший шок.
У нас зараз армія так само і водіїв, перукарів, і простих людей. Тобто це може бути наш сусід з під'їзду, наш, я не знаю, водій маршрутки, ну, тракториста, хто завгодно може бути зараз от в армії. Тобто,
Пам'ятаю, актор один, він в театрі виступає і також пішов в перші дні спочатку, да, захищати країну. От саме його питає командир, що ти вмієш робити?
mm.
Він каже, ну, я актор. Каже, а я вмію на ходулях ходити. Він, ну, жартував, звичайно, але каже, каже, ну добре, тоді буде, коли мінне поле, будеш ходити на ходулях.
Так. На ходулі.
А, тобто розуміння, що, звичайно, люди були не готові, але вже три роки фактично.
Вот, я хочу...
І за цей момент ми фактично також у цих новобранців треба готувати.
Так. Так. Хочу сказати ще, от під час цієї війни я для себе відкрив, що все-таки українські люди, ну, багато зараз нас люблять хейтити, там, наш народ, там, що ми такі, ми не сякі, там. На жаль, це зараз в тренді. Я, навпаки, дуже багато зустрічав людей, які відкривались на війні настільки незвичайним чином. Тобто в нас настільки хлопці, е, як то кажуть, і дівчата, настільки такі, знаєте, смикалисті, настільки такі чудеса показували смикалки, розуму, інтелекту.
І дівчата.
Навіть, навіть взагалі такі придумують постійно штуки.
Українці дуже розумні, дуже інтелект високий.
Ви подивіться, от, бо ми багато про негатив сьогодні говоримо, я хочу трошки все ж таки цю тему дещо все-таки на якийсь позитив, що все ж таки люди, наші хлопці, дівчата настільки показують дива на фронті і всякі роблять винаходи, всякі такі штучки, ну, які допомагають вижити, які допомагають ефективніше ворога якось виявляти, знищувати. І навіть побутові такі речі я бачив навіть, ну, серед своїх побратимів, що дуже себе проявляли. Могла людина бути десь з якогось села, але вони такі речі виробляли, я вам хочу сказати, що просто захоплення викликало. Настільки я бачив дуже багато мужніх, неймовірно мужніх, неймовірно сильних молодих хлопців, хлопців за п'ятдесят, за, ну, моїх ровесників. І насправді я хочу сказати, я гордий тим, що я взнав дуже багато прекрасних людей. Багато, на жаль, вже нема. Тема така сумна. Але я хочу сказати, я багато захоплююся, захоплювався і захоплююсь все ж таки нашим народом. Бо при всіх нюансах, при всій біді, при всій тій війні, що нас накотилася, і та махіна, яка зараз проти нас, і я вам хочу сказати, і ми вже ось одинадцятий рік, якщо, бо я все ж таки вважаю, що війна у нас почалась в чотирнадцятому році, а не зараз.
Згодна з тобою.
Я вам хочу сказати, це просто я преклоняюсь перед тими матерями, перед жінками, дітьми тих наших хлопців і дівчат, яких вже нема.
І, і тих, хто став, ну, без кінцівок, без рук, без ніг, я постійно їх бачу, і хлопців цих, і дівчат, які на возиках, е, і прям і живуть, і ще всім приклад показують.
Крісло колісне. Крісло колісне.
А?
Кажуть, крісло колісне.
Да, крісло, от, так. І вони настільки сильні, вони настільки, бачу на протезах часто людей, я настільки ними захоплююся, це настільки сильні духом люди. Я кажу іноді деяким, ви знаєте, вас треба брати на тренінги до цих нитіків, яких насправді вже то в житті все добре, але вони вважають, що життя в них невдале, їм дуже важко. Кажу, подивіться на хлопців, якого нема руки, ноги. І вони ще ганяють, вони ще з тими протезами займаються спортом, вони допомагають іншим.
Радіють життю, правда?
Так, вони не, не впали духом, вони взяли себе в руки і йдуть далі. І я хочу всім, да, от побажати також, от, і дякую тобі, що ти займаєшся цими питаннями, цими всякими навчаннями там. І хочу всім сказати, що е, ну, будьте сильними, люди, не здавайтесь. Ну, якби я нікому не раджу опускати руки. Знаю, буває важко, буває, ми всі падаємо. Я думаю, нема такої людини, яка в житті десь не, не ловила, як то кажуть, асфальт. Але лицем, лицем.
Ну, це отак.
У нас іноді добре життя прокатує, катком так прокатує, що головне не, не забувати про те, що раз ми встали після того катка, значить, у нас якісь сили ще є, значить, ми ще щось можемо. Але ми можемо не тільки самі, а я вважаю, що дуже важливо ще подати руку тому, хто падає поруч. От якщо ми навчимося от того, що ми от є один в одному. Насправді, от ті люди, що зараз залишились в Україні, ну, от, хто не виїхав, хто залишився тут, ми всі в одній лодці. І коли це люди поки це не зрозуміють, що ми маємо допомагати один одному, ми маємо якось підтримувати один одного. Це дуже важливо. Ніхто нас там ні в Європі, ні в Америці по великому рахунку не чекає. Оця ілюзія, що я от десь тут щось пішло в мене не так.
Десь шукати краще, та правда.
Да, ми насправді, ну, це для когось це вихід, так.
Згодна з тобою. Насправді ми найсильніша нація, і дійсно те, що відбувається в Україні, я багато була в країнах, проходила стажування, навчання, але сьогодні і вчора була і є впевнена, що сьогодні є чому навчатися у нас.
Так, так, так.
Тому що дійсно ми країна показала, да, тобто маючи таку махіну, що ми три десять років фактично йдемо в такий супротив.
Да, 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 да.
Як би там вам важко не було, але ми зустрічаємося, ми підтримуємо один одного. Як би там говорили хорошо чи погано, але сім'ї все одно залишаються, дружини підтримують, діти ростуть.
Діти ростуть, ходять в школи, так, так.
Ми вміємо посміхатися, правда, ми ще радіємо і підтримуємо один одного.
Жіночки плетуть сітки, варять тушонки. Подивіться, які класні є. От я знаю таких людей, дуже прекрасних волонтерів, справжніх.
Варять якісь тушоночки, свічки окопні роблять, ш'ють всяку одежу, збирають постійно на дрони, на реби, ремонтують машини.
Тобто,
Це ж все роблять прості люди, бо, як правило, мільйонери не, не дуже охоче йдуть на це речі. Це роблять просто такі от люди прості, яких ми бачимо на вулиці, і ми навіть можемо не знати, що це прекрасна людина, яка от тут іде в простій курточці, а вона, може, останнє віддає на те, щоб, наприклад, там якийсь реб скинутись там і по двадцять, по п'ятдесят гривень скидується. Насправді, і це велика сила, це великий такий досвід.
і про цю людину мало хто знає. Знаєш, я ніколи, от, наприклад, на моїй, якщо ти там заходиш, ти бачиш мої сторінки, я багато пишу там про курси, там ділюся ще і ще.
Мало, мало. Я захоплююсь такими людьми. Та, та, та.
Е, якось ми з донькою лежимо, там спілкуємось, і вона каже: мама, що ти робиш? Кажу, ти зараз перегляну, які ліки там відправили військовим.
Угу, угу.
А вона каже: мама, ти що відправляєш? Це було там десь півроку пройшло.
Угу.
Мама, а що ти відправляєш?
Угу.
Кажу, ну да. У мене є дуже хороша така моя близька людина, вона сама бойова медикиня, ми разом навчалися в медичному коледжі, на психолога разом навчались, і ми дуже багато я допомагаю.
Угу. Угу. Угу.
А вона каже: мама, а, а, а хто про це знає? Я кажу, ніхто. Я кажу, вона каже, я не знаю. Я кажу, ну, дивись, для мене важливо робити справу і не кричати, я там волонтерю.
Та, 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 та.
Тобто я це роблю, тому що я це хочу робити. Але дійсно про те, що сьогодні саме головне нам всім об'єднатися.
Так.
І ті хлопці, які пішли в С З Ч, це або дівчата, це було і рішення, і воно сугубо індивідуальне. Тобто, що відбувається в голові, моє переконання одне. Це у людини є певні психічні вже зриви, психічний такий надлом, і про це ми маємо говорити. І те, що ми маємо об'єднуватись, підтримувати один одного.
Так.
І дякую тобі за те, що дійсно я преклоняюсь перед тобою, тому що ти та людина, яка не просто прийшла і відсиджуєшся десь, ти та людина, яка постійно допомагає.
Дякую.
Тому що працювати в реабілітаційному центрі сьогодні з військовими, з ветеранами – це величезна робота. Постійно бачити втрати, бачити горе, яке в очах військових ветеранів, це величезна робота. Тому дякую тобі, дякую тобі, що ти доєднався, дякую тобі за те, що ти є в Міжнародній асоціації.
Дякую. Дякую.
Дякую, друзі, вам сьогодні, що ви були з нами. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на наші ютуб-канали, ставте вподобайки. Для нас це цінно. Пишіть, які теми вас цікавлять, і ми будемо обов'язково ділитися. Сьогодні в гостях у нас був Паша Панда, Павло Мовчанюк, психолог, військовий, ветеран і та людина, яка сьогодні підтримує українців і військових ветеранів. До зустрічі!
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!